Сьогодні 14 квітня 2025 року. Заняття «Правила дорожнього руху», тема заняття «Безпека дорожнього руху, кейс-технологія». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я вітаю вас з початком нового тижня. І сьогодні на нашій зустрічі ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Ми з вами ще раз повторимо все те, що ви повинні знати. Я впевнена, що на всі мої запитання ви будете відповідати правильно. Тож починаємо. Увага на екран. Сьогодні, дітки, до нас прийшов незвичайний лист і незвичайне повідомлення. До нас звертається, так, наш друг, давній друг, інспектор Світлофоров, який розказав нам, що до нього у відділення дуже багато приходить різних фотографій, картинок, повідомлень з порушеннями правил дорожнього руху. І він просить вас допомогти розібратися в тому, які правила бувають порушені в тому чи іншому випадку, і як правильно треба вчинити, щоб запобігти біди. Ну і, звичайно, нам на допомогу наш інспектор Світлофоров прислав дуже багато конвертів із завданнями, які допоможуть вирішити нам складні ситуації. І ви можете згадати і повторити правила дорожнього руху. Ну що, дітки, будемо допомагати інспектору? Так, ну що ж, відкриваємо нашу валізку з конвертами, і у нас перша задача така, <laughs> так? Перший конверт з завданням. А в цьому конверті у нас загадки. Тож слухаємо уважно. Правильна відповідь, як завжди, буде на екрані. Домовились? Слухаємо. Три різнокольорових кола блимають один за одним. Світяться, моргають, людям допомагають. Ну, так, ця загадка про світлофор, розумнички мої. Слухаємо наступну. Якщо ти поспішаєш в дорозі через вулицю пройти, там йди, де весь народ, там, де є знак.
Перехід, так, пішохідний перехід. Молодці. Смугасті конячки поперек дорог лягли. Всі авто зупинилися, якщо тут проходимо ми. Так, ця загадка про зебру, так? Смугаста конячка. Це саме вона. Молодці, дітки. Червоне коло, а в ньому мій друг. Швидкий один велосипед. Знак свідчить тут і навколо, на велосипеді проїзду немає. Так, правильно, ми нещодавно, дітки, говорили про цей знак. Він позначає, що їзда на велосипеді саме в цьому місці заборонена, так, тому що він закреслений. Подивіться ще раз уважно на цей знак і запам'ятайте його. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, що може статися, коли на вулицях міста зникнуть дорожні знаки? Ось уявіть собі таку ситуацію. Що може трапитися? Так, це дуже погано, звичайно. По-перше, подивіться на екран. Можуть траплятися такі пробки, тому що машини не будуть знати, куди їхати і за ким, і в яку сторону завертати, і ось можуть утворитися такі пробки. Так. А що буде з пішоходами? А пішоходи не будуть знати, як можна правильно перейти дорогу. Вони теж будуть розгублені. Це дуже-дуже погано. Тому завжди вам розказую, що треба звертати постійну увагу на дорожні знаки, які ви бачите вздовж дороги, або між домами теж є такі знаки. Ну що ж, перший конверт ми з вами розглянули, і я вважаю, що всі завдання виконали правильно. Переходимо до наступного конверту. Що у нас тут? У нас фотоконверт. Інспектор світлофорів надіслав тут нам фотографії. Подивіться на екран і скажіть, як треба поводитися біля проїжджої частини та на проїжджій частині. Так, це гра, так чи ні? Роздивляємось.
Перший малюнок. Переходити пішохідний перехід треба спокійним кроком. Так чи ні? Правильно, так. Наступний малюнок. Треба перебігати проїжджу частину. Чи правильно таке робити? Дійсно, ні. Так. Переходимо дорогу на зелений сигнал світлофора. І це правильно. Переходимо дорогу на червоний сигнал світлофора. Цього робити не можна. Виходячи на проїжджу частину, перестати розмовляти. Треба бути уважним. Чи правильно так робити? Правильно, так, звичайно. А ці дітки вийшли на зебру, так, на пішохідний перехід і голосно розмовляють, і не чують, що коїться навкруги. Цього робити не можна. В таких випадках треба бути дуже-дуже уважними. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. І це правильно. Наступний малюнок, подивіться наступне фото, яке нам прислав Світлофоров. Гратися біля проїжджої частини. Чи можна таке робити? Ні, не можна, правильно, дітки. Треба ходити по тротуару. Правильно? Правильно. Наступний малюнок. Йти по проїжджій частині і розмовляти. Цього робити ні в якому разі не можна. Це дуже небезпечно. Переходити вулицю через пішохідний перехід. Правильно. Наступна фотографія – перебігати вулицю одразу перед машиною. Чи можна таке робити, дітки? Дійсно не можна. Це приводить до біди. Ну що ж, і другий фотоконверт ми теж з вами розгледіли. Переходимо до наступного конверту. Тут дуже-дуже цікава гра для вас, яка називається «Їде, літає, плаває». Подивіться, будь ласка, дітки, на цей малюнок. Що ви тут бачите? Так, автобус, літак, поїзд, корабель, машини різні. Так? Так. Як можна їх назвати одним словом? Що це?
Транспорт, молодці. Ну що ж, давайте з вами пограємося з транспортом. Роздивляємось цей малюнок і обираємо спочатку те, що їде. Так, роздивляємось, що ж буде їхати. Готові? Починаємо. Так, автобус. Ще один автобус. Так, швидка допомога, вона теж їде. Машина, так. Сміттєвоз, молодці. Все повибирали? Так, залишився велосипед, ваш справжній друг. А тепер, так, я впевнена, що весь транспорт, який їздить, ми з вами обрали. Тепер обираємо транспорт, який літає. Роздивляємось уважно, який транспорт літає. Корабель що робить? <laughs> Плаває, звичайно. Ну, раз він в нас попався першим, будемо обирати транспорт, який плаває. Підводний човен. Так, яхта, будемо казати. Так. Вона теж плаває. І ще один підводний човен. Так. Все обрали, що плаває? Так. Ну що ж, тепер переходимо до транспорту, який літає. Він у нас, мабуть, один і залишився. Давайте дивитися. Гвинтокрил. Ще один. Так, це така велика повітряна куля, яка літає. Так, так, літак. Молодці, дітки. Давайте з вами ще раз роздивимось цей малюнок і перевіримо, чи весь транспорт у нас задіяний у кружечках. Весь, молодці. Ну що ж, а тепер у нас залишився останній лист. Інспектор Світлофоров каже, що це лист-сюрприз. Давайте з вами відкриємо цей конверт і Подивимось, що там. А тут віршик. Давайте я вам його прочитаю. Все водію розповість, швидкість вірну вкаже, біля дороги, як маяк, добрий друг, дорожній знак. Ось така чудова загадка. І що ж нам Світлофоров запропонував? Ну, якщо ми з вами відгадали загадку про дорожні знаки, подивіться, яку гарну гру він нам подарував. А гра так і називається «Дорожні знаки». Дуже цікава гра, я впевнена, що ми з вами в неї пограємося і повторимо всі вам відомі дорожні знаки. Ось який інспектор Світлофоров уважний. Мабуть, він зробив вам сюрприз за те, що ви дуже багато знаєте і правильно відповідаєте. Ну що ж, дітки, наприкінці нашої зустрічі ще раз давайте з вами пригадаємо абетку дорожнього руху. Слухаємо уважно. Біля повороту переходити дорогу небезпечно. Необхідно впевнитися в повній безпечності і подивитися направо, наліво і тільки тоді переходити дорогу. Гратися і кататися взимку біля дороги, ну, не тільки взимку, це я так просто сказала, бо такий малюночок у нас на зимову тематику, так? Гратися і кататися біля дороги небезпечно. Обходити трамвай попереду, а автобус позаду й лише з дорослими. Нижче переходимо. Переходь дорогу лише, підказуйте, так, по пішохідному переходу, притримуючись правої сторони. Там, де є світлофор, переходь дорогу лише на який колір? На зелений колір світлофора. Наступний малюночок. Користуйся підземним переходом. Не можна переходити дорогу в непризначеному для цього місці. І останній малюнок. Увага! Дорожній знак «Увага, діти!» Це не місце для переходу дороги. Подивіться, ось як цей знак виглядає.
Ось в такому трикутничку дітки біжать, так? Цей знак називається «Увага, діти». І дійсно переходити вулицю в цьому місці не можна. Він не допоможе водієві зупинитися, але водій, якщо бачить такий знак, то він дуже уважно їде по дорозі. Такий знак, як завжди, ставиться біля дитячих садочків і біля школи. Запам'ятали, мої хороші? Ну що ж, я дуже-дуже рада. Наше заняття закінчується. Ми дякуємо нашому другові Світлофорову за цікавий і корисний подарунок. Ми сьогодні з вами пригадали правила переходу вулиці, дивилися небезпечні і безпечні ситуації на вулицях, і я впевнена, що ви дуже гарні пішоходи. Ще раз вам нагадую, що переходити вулицю треба тільки з дорослими, тримаючи їх за руку. Тож будьте уважними і слухняними. А я сьогодні з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.